Бачили кадри з Бєлгорода? Блекаут, відсутність води і, що найкумедніше, паливо для генераторів. Мешканці країни бензоколонки з другою армією в світі через понад 1300 днів від моменту Києва за 3 дні скиглять у соцмережах: «А нас за що?» Мовчать лише мешканці Бєлгорода, бо телефони розряджені і інтернет відсутній. На прикладі Бєлгорода Україна натякнула, що і в цю гру можна грати вдвох. І карти на руках не такі вже й погані, бо наші безпілотники успішно скоротили нафтопереробні потужності на Росії вже на понад 20%. На підході далекобійна зброя, яка здатна буде позбавити спокою будь-який регіон Ерефії. А справжнього джокера вже незабаром можемо отримати від США. Кіт Келлог заявив, що Дональд Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території вглиб Росії. А Джей Ді Венс підтвердив, що США таки розглядають продаж крилатих ракет «Томагавк» європейським партнерам, аби ті передали їх Україні. А це, на хвилиночку, дальність понад 2,5 тисячі кілометрів. Більше, ніж будь-яка зброя, яку західні країни передавали Україні досі. Тож блекаути у Курську, Брянську, Ростові та й Москві – це лише питання українського натхнення.